Стало відомо, що Олександр Пономарьов таємно одружився, бо саме його товариш Юрій Горбунов злив секрет співака про третій шлюб. Оля Полякова показала наслідки новорічного обстрілу прямо біля свого будинку. Психологиня Холоденко відсвяткувала Новий рік з росіянами. Тіктоківська відьма наворожила ще один шлюб Володимиру Остапчуку. Аліна Гросу вперше показала чоловіка росіянина. Ці та інші новини чекають вас у сьогоднішньому відео. Юрій Горбунов злив секрет Олександру Пономарьова, що співак втретє одружений. У Саші є дружина, вона вже понад десять років у нього. Це все, що я скажу, розповів Юрій в інтерв'ю ютуб-проєкту Т С Н наодинці.
Він одружився?
На кому? Не знаю.
Я знаю, що в нього є нова дівчина чи вже дружина, яку він приховує, оскільки ви близькі друзі.
Давайте ви з Сашою про це самі поговорите, але в Саші є дружина, і вона вже більше десяти років в нього, тому про якщо є якась ще новіша, то я про неї не знаю.
Більше десяти років.
Це все, що я вам скажу.
Оля Полякова зізналася, що приліт російського безпілотника в перший день Нового року стався поряд з її житлом в центрі Києва. Мій будинок об'єднаний з тим, в який прилетіло. Ми були за містом, підписала сторіс співачка, показавши наслідки російської атаки. Молодий батько Дмитро Монатік замилував світлиною з новонародженим сином у візочку. Хочу нагадати, що про поповнення в родині співак повідомив двадцять четвертого грудня на різдвяний святвечір. А коли народився малюк та як назвали, поки що невідомо. Холоденко оскандалилася. Психологиня зустріла Новий рік в Парижі в компанії росіян, повідомив блогер Беспалов в своїй телеграм-спільноті.
Мы ждем Новый год, да? Ждем Новый год?
Да, ждем.
Ну, это хорошее.
Но пришла другая женщина, не хуже.
Это правда.
Вы за Снегурочку.
Она не только за Снегурочку, она за всех. Правильно? Мы такие.
Наталія поки що не прокоментувала, але в своєму інстаграм жінка розповіла, що її завжди хейтили за її успіхи та не пробачають тим, у кого щось виходить. Ну що, українці, готові переказувати свої гроші Холоденку, щоб вона відчула смак до життя, розважаючись в компанії ніби хороших росіян?
Як я все це витримую? Мене просто все життя хейтили. Да, не пробачають тим, у кого щось виходить.
Легендарне фото. Брати Клички разом з Усиком поспілкувалися з Арнольдом Шварценеггером в передноворічну ніч. Травень дві тисячі двадцять п'ятого року принесе реальні зміни, написав під світлиною Володимир Кличко. Це не останній шлюб Володимира Остапчука, наворожила тік-ток відьма Марія Тиха. Дружина шоумена Катерина відреагувала. Ну і супер, в такому випадку сподіваюся, що у мене теж не останній. Коли нас обманювали відьми з інтернету, правильно? Покопкувала Катя, додавши смайлики, що сміються.
Тарас Цимбалюк, ймовірно, більше не зустрічається з бізнес-вумен Світланою Готочкіною. В передноворічний день актор опублікував ось цю сторіс «Останній холостяцький сніданок у цьому році». Пара була разом більше двох років. Наразі вони відписалися один від одного в Інстаграм. А ще Цимбалюк показав в Інстасторіс, як привітав свою колишню Вікторію Варлей з Новим роком. Нагадаю вам, дівчина була учасницею «Холостяк дванадцять». Крим, а саме Сімферополь, танцює під Вєрку Сердючку. Крим наш, підписав відео Андрій Данилко, опублікувавши його в Інстасторіс. Аліна Гросу вперше показала свого чоловіка-росіянина Романа Полянського. Дівчина прикрила обличчя коханого сердечком та чомусь і досі публічно не розповідає, за кого вийшла заміж, певно розуміючи, що і сама не впевнена в своєму заміжжі. Невже Цибульська розлучається після двадцяти років шлюбу? Ольга спростувала чутки про розрив з чоловіком. Просто не роблю з особистого життя шоу-бізнес, відповіла в інстасторіс співачка.